Всім привіт! Мене звати Любов Стасюк, я майстер-хендмейдер. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною створити ось таких милих курчаток. З їх виготовленням впорається навіть дитина. А процес, обіцяю, принесе задоволення не тільки маленьким, але й дорослим. Такими милими курчатками ви можете прикрасити запросто свої оселі, класні кімнати, вітрини магазинів, салони краси, або ж навіть використати для фотосесії перед великодніх свят. Я не втрималась і створила ціле сімейство. Татуся, мамусю таку в спідничці красиву з коралями, писанками, а також маленького синочка. Ви ж можете створити і донечку, і маленьких, і великих, і навіть гігантських півників та курочок. Варто тільки дати волю своїй фантазії. Отож, до праці!
Для роботи нам сьогодні знадобляться повітряні кульки. Кульки ви можете брати будь-яких розмірів. Пам'ятайте, що такого ж розміру буде ваша композиція. Можна використати прості серветки. І додатково для верхніх шарів ось такі підійдуть дуже гарно багатошарові кольорові серветки.
Або ж, якщо їх нема, то можна скористатися звичайним туалетним папером чи ось таким м'яким. Якщо у вас вдома немає серветок, не сумуйте, адже запросто ви можете використовувати простий непотрібний папір, це можуть бути списані зошити, непотрібні газети, книжки чи журнали. Така композиція буде навіть ще щільнішою.
Каркас курочки зробимо за допомогою технології пап'є-маше. Для цього нам знадобиться клей П В А. Для початку візьмемо кульку та надуємо її. У кого є насос, можна скористатися ним під час надування кульки. Кульку роздуваємо до розмірів, яких ми хочемо, щоб була наша курочка чи півник. Також пам'ятайте, що не потрібно передувати кульку, тому що вона в майбутньому може луснути і вся наша робота піде на нівець. Після того, як ми надули кульку, як бачите, я її тут роблю такою кругленькою, ми міцно беремо і зав'язуємо вузлик. Робимо це міцно-міцно, але водночас пам'ятаємо про те, щоб ми не зробили дірку у нашій кульці. Отож, кулька готова, поки що ми її відкладемо в бік і підготуємо наступні матеріали. Я скористаюся глибокою мисочкою, щоб зручно було працювати, і також рекомендую застелити перед роботою поверхню. Далі витискаємо достатню кількість клею.
Не потрібно виливати всю пляшку, не потрібно додавати його надто багато. Як бачите, я роблю кілька натискань, щоб витиснути клей.
І далі відкладаю клей в бік, беру широкий пензлик, ви можете скористатися паличкою чи ложкою, і акуратно розмішуємо, щоб клей повністю розчинився у воді. Таким чином наша вода стала такою трішки біленькою. До речі, якщо у вас вдома немає клею П В А, ви запросто можете підготувати клейку речовину самостійно. Вона називається клейстер. Для цього достатньо взяти воду, трішки муки, поступово всипати муку у водичку, вимішувати, не робити клейку речовину надто густою, так, щоб вона була рідка, як ось ви бачите в мене. Переходимо до наступного етапу роботи. Беремо нашу кульку. Можна, до речі, просто перший шар, коли ви будете наклеювати, вмокати у просту воду і тоді накладати серветки. Тоді кулька легко відстане вже в процесі висихання, і ви можете легко її лопнути та витягнути зсередини. Але я робила ось таким способом, який ви зараз бачите на відео, просто вмокнула в підготовлену раніше нами речовину кульку, вмокаючи час від часу періодично руку, злегка притискала серветку до кульки. Робимо це дуже-дуже акуратно, так як перший шар, вірніше кулька, коли ми наклеюємо перший шар паперу, трішки вразлива. І вам буде максимально незручно наклеювати ці серветки, особливо перший шар, тому що кулька весь час буде повертатися під тяжінням на те місце, де ви наклеїли серветки. Також хочу зауважити, що серветки потрібно накладати на кульку не хаотично, а по черзі, поступово злегка накладаючи чергову серветку на попередню. А також хочу одразу попередити, що процес створення каркасу для курчатка довготривалий, отож наберіться терпіння, включіть собі музику, чи якийсь мультфільм, чи фільм, і починайте наклеювати. Пам'ятайте про те, що чим більше шарів паперу ви наклеїте на кульку, тим щільнішою буде ваша композиція. І навіть якщо вам буде здаватися, що все, я достатньо наклеїв чи наклеїла шарів паперу на кульку, то пам'ятайте, що це вам тільки здається, тому що в майбутньому, коли висохне ваша композиція, серветки ж вони тонкі, особливо коли ви будете серветки самі наклеювати, ви лопнете кульку, а композиція всередині, за рахунок того, що ви замало ярусів наклеїте паперу, буде прогинатися, і ваша композиція буде некрасивою та довго не зможе послужити вам, так як при транспортуванні та при зберіганні вашої композиції вона може загинатися всередину І таким чином втратить вигляд, та ваша робота піде на нівець. Зараз в майбутньому я е, трішки пришвидшу відео, але я хочу, щоб ви додивилися, як я обклеюю саме перший ярус, так як він дуже важливий. Як бачите, я накладаю трішки наступну кожну серветку одна на одну. І зовсім трішки, бачите, тут залишилося. І знову ж таки я беру серветку і гарно накладаю, щоб не було прогалин. Дуже добре стежте за цим, щоб саме десь не залишилися прогалини, тому що це дуже погано буде впливати на майбутнє. Так, тут я вирішила пришвидшити відео в більше як десять разів. І ще трішки вирішила додати клею, щоб композиція була міцнішою. І тут я вже знімаю в пришвидшеній зйомці, як бачите, я виклеюю дуже багато серветок. У мене вже зараз буде половина з пачки, тобто в пачці всього сто штук, я вже майже виклеїла п'ятдесят штук серветок. Можна навіть більше. І знову ж таки нагадаю вам про те, що серветки вони тонкі. Якщо ви будете наклеювати простий папір, такий щільний із зошита, то композиція буде дуже щільною. Також ви можете час від часу підсушувати феном композицію, щоб вона швидше висихала. І тепер невеличкий лайфхак для лінивців, для тих, хто не любить малювати. Якщо ви хочете, щоб ваша композиція одразу вийшла красивою, бачите, я виклеїла п'ятдесят штук серветок, а зверху верхні яруси я буду накривати багатошаровими серветками, які будуть давати ще більшу щільність, а також не тільки щільність, але і колір. Тобто в майбутньому композицію не потрібно буде вже фарбувати, тому що і так вийде красивий відтінок. Тут трошки складніше наклеювати багатошарові серветки, так як вони мають багато шарів, як я вже сказала, і будуть трішки зминатися, що буде виглядати не дуже охайно. Тому, щоб це виправити, ми беремо трішки більше води і наносимо в ті місця, де серветка трішки помнулася, тобто наклалися яруси один на одний. І таким чином повністю ми проклеюємо ціле яйце до того часу, поки нам не сподобається наша композиція.
Далі ми беремо кульку, і найкраще підійде скотч замість підставки широкий, ставимо на батарею або десь, де у вас є тепленьке місце, Ставимо на просушування.
У мене кульки висохли десь приблизно за два дні. Якщо ви будете обклеювати звичайним папером, то для просушки композиції потрібно значно більше часу. Зараз я включу звук на відео і покажу вам, як має виглядати звук невисохлої композиції і композиції, яка вже повністю висохла. Звук невисохлої композиції нагадує звук м'яча балонового, по якому ми вдаряємо. А звук висохлої композиції глухий і ніби чути, що ми вдаряємо в тверду поверхню. Так, ось тут синова композиція, яка ще не висохла. Ми чуємо такий звук. І тепер показую вам свою композицію, яка вже висохла. Так, після того, як все висохло добре, ми маємо вийняти кульку зсередини. Тобто ми просто відрізаємо хвостик так, щоб вийшло повітря з кульки. До речі, залишки кульки можна і не витягувати зсередини. Приступаємо до крайнього етапу нашої роботи. Це декорування композиції. Для цього нам знадобляться матеріали, які є у вас в наявності. Не обов'язково використовувати фетр, як у мене на відео, чи фоаміран. Не бійтеся використовувати те, що у вас є. Це може бути звичайний кольоровий папір, це може бути кольоровий картон, це може бути будь-яка тканина, шнурочки, різні мережива, бусинки. Тобто виходьте з того, що маєте. Іноді варто більше прислухатися до свого серця, аніж повторювати точно, так як у майстер-класі, який показує майстриня. Тоді робота виходить набагато оригінальнішою, цікавішою та неповторною.
Як ви могли зауважити, коли я вирізала гребінець для півника, я зробила нижню частину трішки заокругленою. Це для того, щоб зручніше було в майбутньому приклеювати гребінець. Якщо ж ви будете в майбутньому робити гребінець для курочки чи півника, то ви можете зробити його трішки меншим. Ось таким, як три хвильки, або ж навіть дві хвильки чи одненьку. Як вам більше подобається, так і робіть. Зараз ми ще виріжемо для курочки. Як бачите, я вже беру більший, більшого розміру е, прямокутничок і вирізаю трішки більший гребінець для курочки.
І нижню частину я знову ж таки роблю такою дужкою, щоб зручніше було приклеювати. До речі, всі деталі не обов'язково приклеювати клейовим пістолетом, як це буду робити я, просто я вже майстер і мені так робити зручніше і швидше. Ви можете скористатися простим клеєм П В А, просто його треба трішки довше тримати, вірніше деталі, коли ви будете скріплювати. Можна скористатися суперклеєм, можна використати також полімерний клей, можна використати простий двосторонній скотч. Тут я вже вирізаю дзьобик для нашої курочки, вирівнюю всі частинки, так, щоб дзьобик був рівненький. І для того, щоб він був трішки привідкритий, нам потрібно посередині трішки нанести клею. Ось тут. Якщо у вас, знову ж таки, немає клеєвого пістолета і силіконового клею, або ви не вмієте ним користуватися, ви можете скористатися двостороннім скотчем, щоб я не повторювала щоразу про проклеювання деталей. Крила я зроблю з ось такого глітерного фоамірану. У мене залишились такі ромбики від того часу, коли я робила різдвяні зірки, тому я трішки заокруглила краї ромбиків, прикладаю до заготовки, щоб зрозуміти, чи не завеликі або ж не замаленькі будуть крила.
Надрізаємо фоаміран, як у мене на відео, трішки заокругляючи до середини. І оці надрізи мають бути приблизно відрізки один від одного десь на відстані два-три міліметри. І ось такі крила в мене вийшли. Також таким способом можна і виготовити хвостик для півника, курочки та курчатка. Так, тепер виріжемо очі. У мене це знову фоаміран, але ви можете використати звичайнісінький білий папір офісний. Вирізаємо два великі овали, а із чорного фетру, картону чи паперу вирізаємо два кружечки. Це будуть наші зіниці. І також на зіницях зробимо такі невеличкі трикутнички. Такі невеличкі надрізи, за рахунок чого очі будуть виглядати оригінально та реалістично. Тепер зробимо вії. Я це роблю із фоамірану чорного кольору. Ви можете знову ж таки зробити з паперу чи картону. Далі із двох прямокутничків виріжемо лапки для наших курчаток. Тепер приєднаємо до композиції всі деталі. Я буду працювати, як я вже сказала, клеєвим пістолетом та силіконовим клеєм. Так мені зручніше. Отже, на гребінчик наносимо на нижню частину трішки-трішки силіконового клею, стежимо за тим, щоб клей не вийшов за рамки, тому що потім буде некрасиво, і прибрати із композиції клей буде трошки важко.
Так, тепер наклеїмо зіниці на очі, щоб все було готово, і будемо наклеювати на курчатку. Старайтеся знайти красиву сторону композиції, щоб не вийшло, як у мене, шов від серветок посередині. Поверніть композицію красивою стороною. Далі ми наклеюємо всі детальки по порядку, очі, ротик. Далі наклеюємо крила та хвостик. І можемо ще задекорувати красивим бантиком, склавши кусок тканини чи фетру в гармошку. Мені прикольніше здалося, коли ніжки будуть не приклеєні знизу, а будуть звисати, тому я вирішила скористатися ось такою пряжею, яка була у мене вдома. Ви ж можете замінити її звичайним шнурком чи ниткою, склавши її кілька разів, або ж джгутом,
тобто шпагатом. На кінчиках зав'язуємо вузлики кілька разів. Робимо дірочки у наших заготовках і пропихаємо шнурок знизу вверх. Приклеюємо ще такі мигдалики, чи як це правильно називається у півника. І півник у нас виходить красунчик. Далі майже таким способом ми робимо мамусю. Тобто робимо крила, у мене тут уже інший матеріал, приклеюємо гребінець, очі і решту деталей. Далі в процесі роботи мені стрельнула в голову ідея зробити для нашої курочки не тільки намисто, але ще й спідничку. І я зразу ж прийнялась втілювати свою задумку в реальність. Для намиста я взяла пінопластові яєчка.
е, писанки. Далі я зібрала за допомогою голки писанки на нитку. Тепер ми їх приклеїмо під крило нашій курочці. І ось така краса у мене вийшла. Далі я вирішила зробити спідничку. Можна це зробити з будь-якої тканини, яка є в наявності. У мене це фатин в рулоні, я його зібрала ось так от на ниточку та наклеїла навколо тіла нашої курочки. І зверху наклеїла мереживо. І ось таке красиве сімейство курчат у мене вийшло. Буду рада, якщо ви прокоментуєте відео, сподобався майстер-клас чи ні. І також буду вдячна за репост, лайки та підписку на мене. Також доєднуйтесь до мого інстаграму та тікток ефірів.